Всім hello! Всіх з Новим роком! Всіх з усіма святами, які вже пройшли, які ще будуть. Сьогодні ми продовжимо грати з вами Five Nights at Freddy's Plus. І сподіваюся, вам сподобається. Давайте почнемо. Я боюся, тому що я давно не грала знову в цю гру. А, знову аномалії. Мені страшно.
Attempt to keep the gravity from pulling you to Earth. I'd like to say this gets more clear when it's more cloudy every day.
Все якось потемніло дуже.
Stormy clouds and all the doubt
Чи мені кажеться?
Sleep, little girl, 'cause when you wake it's gonna be
Я чула голоси. Чи то мені кажеться? <laughs> Мені знову щось ввижається, але я не розумію, що. І якось локація взагалі потемніла.
You're not that fragile anymore. I know what's there behind that door, and it's just waiting in the wings to pull you in. I know you.
Оу. <laughs> Прикольно. Так. Споминаємо наші тактики. <laughs> Взагалі нічого не пам'ятаю. Ужас. Мені страшно, якщо чесно, тому що я знову все забула. Фух. А що ніхто не дзвонить? А що ніхто не дзвонить? Ніхто не дзвонить? А, це тут стоїть. Це і тут стоїть, я зрозуміла. Ну. А що мені ніхто не дзвонить? Страшно. Давайте ми зачинимо двері. Ти, Фоксі, пішов нафіг отсюда. Так. Я зрозуміла. Мені, походу, зараз трындець. Де він? Ага, тут Фредді. Бонні. Бонні, ти де? А, Бонні тут. Добре. Фредді прямо перед дверима. Я дуже рада. Ага, це вже тут. Добре. А Чіка? А де Чіка?
Давайте ми поки що відчинимо двері. Бо цей Фоксі біжить. Угу. А Бонні де? Ага, Бонні далеко. Можемо відчинити поки що. А чому мені ніхто не передзвонив? Типу, його що, вбило знову? <gasps> Ой. <laughs> А як він так швидко передвигається? Я взагалі щось зрозуміти не можу. Фредді знову тут? Угу. Фредді прямо перед дверима, я чую. У мене зачинені двері. Я прям дуже щаслива. Так. Де Бонні? Ага, Бонні далеко. Можу поки що зачинити двері. Ну чому знову мені блокують ці двері? Я взагалі не можу зрозуміти. <gasps> Все, от мене забирають там пару відсотків. А це лише 3 ночі. Він біля цього. Тут Чіка стоїть. Мені страшно. Тому що я по годинах взагалі не розумію. Ага, цей далеко, можна відчинити двері. Ну чому це така ніч така жорстка доволі таки? Що робити? 3 години. Ну, Фредді тут стоїть, я зрозумів. <gasps> Фоксі біжить. Все, капець. Убийте мене об двері, пожалуйста. Ну, цей тут, та там. Дуже класно. 4 ночі. Я не встигну. Як би я не хотілося, я не встигну. Я не встигну. Ну тут цей стоїть чел. <clears throat> Ну, я відчиняю просто двері, тому що просто все. Я програла, тому що навіть 5 годин не було. Як зробити так, щоб мене ніхто не вбив? А він ще й сміється паралельно. <laughs> Я вже забула, як це, і я так, знаєте, на розслабоні сижу, і тут на мене напали, і трошечки стрьомно стало. Да, а як мені пройти цю ніч? Як мені пройти цю ніч? Як мені її пройти? Добре, будемо так дивитися поки що от сюди. Сховайся десь там в небі. Угу. Чіка тут. Давайте поки що зачинимо. Щоб просто нас... Ну, Фредді тут прямо біля дверей стоїть, Чіка тут стоїть. Зараз на мене Чіка нападе, якщо я не... На всяке зачиню двері, тому що Фоксі біжить. Фоксі біжить, біжить. А, тут цей стоїть, цей, як його? Бонні стоїть. Ну, свали, пожалуйста, я тебе умоляю. Ага, Бонні далеко, може відчинити двері. Ну, Бонні тут.
<laughs> Понятно. Може, поки що відчинити двері? А, вони тут двоє, ну круто. <laughs> Спасибі, я все зрозуміла, звісно. Сиди тут і не вилазь просто. От ти можеш таке зробити, не вилазити? <laughs> Йопсель-мопсель. Ще тут далеко. Бонні там. Я не можу пройти цю п'яту ніч. О, Бонні далеко. Чіка тут стоїть, твою ж мать. Свали в туман. Я не розумію. Та йди отсюда. Все, убийся. Бля. Знову Фредді, знову напав. Я якось повинна пройти цю ніч, але я не розумію, яка в неї повинна бути тактика. Так. Нам потрібно десь прожити, ну, десь приблизно 15 хвилин реального часу. Ну, я так думаю. І ми повинні якось його пройти, але як? Оце я не розумію, як це пройти? Як мені розуміти, що де хто знаходиться? Ще й Фоксі забирає свої ці. Угу. Ну ти ще далеко, я думаю, ти не нападеш. А тепер ти можеш напасти. Ай.
Угу. Ну тут Чіка стоїть. Ну, твою мать. Фух. Да. Угу. А, Бонні далеко. Можу поки що відчинити двері. Це прям тут біля дверей стоїть. А мені страшно просто отак сидіти, склавши руки. Та йди в жопу. Цей тут трясеться. Чіка тут стоїть. О, хтось сюди пішов. Чому вони ламають камери? Ну, типу. Ну, цей тут прям стоїть, я чую. А, на мене зараз хтось нападе. Класно. Це була Чікуся. Наша прекрасна Чікуся. <laughs> Ой, як зберегти цю електроенергію? Я взагалі не розумію, чому вони так це придумали. Як це можна виключити? Можливо, цей забере електроенергію багато. Вітрячок. <laughs> Просто будемо отак сидіти, напевно, просто дивитися в одну точку <laughs> якусь. Там, наприклад, цей маріонетка. Чіка на кухні. Угу. Я зрозуміла. Бонні ще далеко. Бонні тут десь приблизно. Я зрозуміла. Ну, свали в туман, будь ласочка. <laughs> Я тебе дуже прошу. Йоп твою ж маму. Так, на перший раз він не забирає. А от на другий раз він забирає вже цей електроенергію. А де Бонні? А, Бонні там так трясеться. А де Бонні? Бонні. Ти де? А, Бонні далеко. Угу. Ну, уйдіть, пожалуйста. О, він десь далеко. Можливо, можливо і ні. Ага, Бонні далеко. Ага, Чіка далеко.
Це отут стоїть, це отут. Тут двоє стоять, ну блін. Вам круто, я зрозуміла. Ха-ха-ха, мені не смішно. Фух. Ну, бо недалеко. Ну, це прямо тут, прямо мені під вушко так говорить. Мурличе, знаєте. Чіка, свали, пожалуйста. Я тільки що маріонетку побачила. А що? А що робити? А що робити? Я маріонетку побачила, але побачила тільки мельком і тому. Ми так і будемо мовчати? Я нажимаю, а що нажимати? Таб, можливо? Ні? А, Enter. Ого. На цьому все? <gasps> Офігеть. Це все?
Ого! Неочікувано. А що це за екстра? Що таке екстра? Екстра це про що тут? Ага. О. А що тут ще є? А що тут ще можна робити? Ага. О, прикольний. Добре. А як звідси вийти? А, тут оригінальні є. Вони всі одинакові. Ага. Це їхня розробка. Ого. Ну вони так, коли, бачите, при світлі, вони не дуже такі аж стрьомні, знаєте. Custom at Night. Ага. О. А що буде, якщо я їх всіх нажму на 20? Офігеть. Ага, тут можна різні комбінації, а тут не є такого запрограмованого, знаєте, щоб от комбінації були. А що тут? А що тут? А що тут? А що тут за стрілочка така? Ого! Воно так виглядає круто. Ну воно не виглядає так, як і звичайна ніч. А, тут можна різні. А, тут нема запрограмованого. От. О, тут і Бонні біжить, і той скаче. Офігеть.
А тут багато сміху, типу. А, в мене зараз буде перезагрузка цього. А що тут? А на цій камері, що там було? 92, 84, та? Угу. Цей тут так і сидить. Цей тут так і біжить. Боже, як воно все страшно. Давайте ми просто поки продержимося, доки продержимося, доти продержимося. Бонні, де Бонні? Бонні далеко можна ще поки що відходити. Ага. Цей вже біжить. Біжить на всіх парах. Оу, це прям така, знаєте, ніч прям жорстка. Але все одно ми її можемо, можливо... Ні, ми не можемо її прожити. Але я не побачила цю... Я побачила тільки мельком маріонетку, тому що в той момент я поворачувалася. І тут я бачила, що вона отут є. Та й знову біжить. Офігеть. Він так сміється. Вони тут двоє стоять. Да. Hello. Ну, я зараз програю, тому що зараз нападе Фоксі і все. Все, я програла. Ну, але це просто попитка, щоб щось зробити. Не знаю, можливо, я потім зроблю якісь комбінації або щось подивлюся в інтернеті. Можливо, можна якісь комбінації скласти, щоб грати в Custom Nights. Наприклад, можливо, там нажати 1987, легендарний. Бля. <laughs> Я завжди не очікую його, знаєте. І якщо, наприклад, я щось знайду, то, можливо, ми продовжимо грати в цю гру. А можливо, і ні, не знаю. Ага, хорошо. А що тут іще є? Бо ми не додивилися, що тут є. Так, це скріншоти різні.
Виглядає так, ніби це мій пристрій, знаєте, тут внизу ця іконка, у мене теж така фіолетова, і воно дуже виглядає, знаєте, ультра мега кул Сігма Бонні. <laughs> Так, потім тут що є ще? Ага, це скрімери які. Ага. Ми Фоксі навіть і не бачили. Тут скрімер таки пише. Important. Important это що? Ага, це щось таке. А Custom Night це типу. От, тут можна нажати там 1980 там 7, наприклад. І все, і воно так і буде. Угу. Зрозуміла. Що тут ще є? Ага, ну це настройки. Так, я сподіваюся, що поки що вам сподобалося. Можливо, я знайду щось для екстра режиму, якісь комбінації, щоб було цікаво грати, і ми продовжимо. Якщо ні, то ні. Тому, сподіваюся, вам сподобалось. Всім хорошого вечора, всім хорошого дня, всім веселих свят і всім па-па!